Зростання вимог до страхового стажа в дві тисячі двадцять шостому році. Ще одна важлива зміна – це зростання вимог до страхового стажу. У дві тисячі двадцять шостому році для виходу на пенсію у шістдесят років необхідно буде мати не менше тридцяти трьох років стажу. У двадцять п'ятому році достатньо було тридцяти двох років. Це частина пенсійної реформи, яка триватиме до дві тисячі двадцять восьмого року включно. Якщо стажу не вистачає, пенсійний вік автоматично зсувається. Для виходу на пенсію у шістдесят три роки у дві тисячі двадцять шостому році потрібно мати щонайменше двадцять три роки стажу. Для шістдесяти п'яти років вимога залишається незмінною – п'ятнадцять років. Тому дуже важливо заздалегідь перевірити свій страховий стаж. Це можна зробити на порталі електронних послуг Пенсійного фонду. І якщо стаж до дві тисячі четвертого року не оцифрований, його доведеться підтверджувати паперовими документами, трудовою книжкою, військовими квитками або дипломом.